Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Max Auto. І сьогодні в нашому огляді ось така Шкода Фабія першого покоління. Погнали! Блядь, руки в камеру запхнув, блядь, долбойоб. Автомобіль випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі сьомий. Прийшов на зміну старій моделі, такі як Шкода Феліція. Випускалась ця машина на платформі Volkswagen Polo і була в різних варіантах кузова. Так як наша модель дана це хетчбек, була ще в універсалі, була в седані і була комерційна версія, така як міні-каблучок, але на ринку України він не постачався. Е, дана модель, е, сюди ставилось багато різних моторів. В даному варіанті стоїть один і чотири ем пі ай. Я думаю, один з найнадійніших двигунів. Зараз я вам більше розкажу про мотори. Відкриваючи капот, ми бачимо тут кочергу. Як завжди, в таких дешевих машинах бюджетних ставилась тільки кочерга. На дану машину ставилось багато моторів, там різних і дизельних, і бензинових. Ну, я вам розкажу про самі популярні, самі надіжні дизельні і бензинові мотори. Самі надіжні дизелі — це один і дев'ять дизель, і один і чотири бензин, і один і два бензин. Про дизель. Дизель дуже надіжний, ходить по триста плюс тисяч кілометрів. Мало проблем має, тільки що проблеми з сажевим фільтром можуть бути. Це Г Р М е, міняти треба раз в сто п'ятдесят — двісті тисяч, і то там характерний звук тарабанення, ви його ніяк не пропустите. Е, що можу сказати про дизель? Дизель надіжний. На даний автомобіль також ставились бензинові двигуни об'ємом один і два літра і один і чотири літра. один і два літра трьохциліндровий двигун. Багато хто його вважає не дуже надіжним, що правильно так кажуть, тому що ресурс в нього як на три циліндра дуже невеличкий. Там двісті тисяч кілометрів він ходить, але вже ближче до двохсот тисяч він вже починає там барахлити.
Також ресурс на заміну е, цепа Г Р М на моторі один і два, тож невеликий, він там сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят, значить, треба міняти е, цепок. І цепок з заміною всіх роликів і натяжителів коштує, ну, від двохсот до трьохсот-чотирьохсот доларів. Я б не рекомендував вам купляти автомобіль Шкода Фабія один з мотором один і два. Ще ставили сюди бензинові мотори з об'ємом двигуна один і чотири літра, так як на даній машині. один і чотири літра хороший мотор, надіжний, без всяких приколів їздить і не ламається. В даному автомобілі встановлений цеп, не цеп, а встановлений ремень Г Р М.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Ремень Г Р М потрібно міняти раз в дев'яносто тисяч плюс-мінус кілометрів. Ну, звичайно, дев'яносто тисяч це багато, можна міняти раз в шістдесят для надіжності, щоб не порвало е, того ремня. Мотори є один і чотири як і восьми клапані, так і шістнадцяти клапані. Ну, я рекомендую брати шістнадцять клапані, так як там шістнадцять клапанів, соответственно, більша динаміка мотора. Даний мотор один і чотири для даного автомобіля, для кузова він є слабенький, в ньому тільки п'ятдесят шість лошадиних сил, динаміка дуже слабка, але він їздить і в ньому немає ніяких проблем. Щодо розходу топлива в даному автомобілі з таким мотором, розход є великий, як я вважаю, для цього автомобіля. По городу він бере вісім-дев'ять літрів бензину, що для об'єму один і чотири для такої маленької машинки дуже даже і багато. Дуже ці хорошо мотори один і чотири бензин переносять газ. На них можна встановити газ і собі їздити, і буде розход там плюс-мінус на одну літру газу більше, ніж бензину. І можна собі їздити, і ніяких проблем не буде, економно на газу. І все. Зараз я вам розкажу трошки про коробки передач, які ставились на цю тачку. На даний автомобіль ставились як і механічні, так і автоматичні коробки передач. Я б рекомендував до покупки механічні коробки передач, так як механічні коробки вони надіжні, п'ятиступінчата, їздить, без проблем перемикається, дуже легко вмикається передачі, все супер. Автоматична для цих моторів вони доволі слабенькі, для них буде динаміка ще гірша, як на механічних. Я б не рекомендував купляти, тим паче механічна коробка, не механічна, а автоматична коробка передач до себе вимагає більше уваги різної, там масла, фільтра і так далі. Купляйте механічну, заливайте там масло раз в шістдесят тисяч. Але тут взагалі, мабуть, ніколи не мінялося масло в тій коробці, вона все нормально їздить, на пробіг вже двісті вісімнадцять тисяч, все їздить без проблем. Так що, якщо купляєте, вибирайте механічну коробку передач, з нею не буде у вас ніяких проблем, не будете паритись по поводу ремонту.
Автоматично я б не рекомендував би брати з цим автомобілем. По поводу щеплення на автомобілі. Щеплення хороше, дуже легко вижимається, дуже таке плавненьке, гарне щеплення. Але воно ну, не дуже прям довго ходить, ходить там ну, сто п'ятдесят тисяч воно ходить. Я думаю, достатньо для такого пробіга сто п'ятдесят тисяч можна наїздити за років там десять, може і більше навіть. Тобто раз поміняв і собі їздиш скільки хочеш. Думаю, по поводу механічних частин це все. Зараз перейдемо в салон, я вам покажу, що там в салоні є. Так, салончик автомобіля. От мені перший взгляд, як відкриваєш двері, дуже подобається дверна карта. От така вона елегантно так виглядає, така доволі симпатична, оця ручечка так, ну, доволі красива. Далі переходимо сюди. Та як даний автомобіль дві тисячі четвертого року, я б сказав би, що він виглядає дуже даже так, ну, приємно, якби, для дві тисячі четвертого року в салоні автомобіля. Деякі автомобілі, ну, конкуренти цієї машини не виглядають навіть так в салоні, як виглядає ця Шкода. Ось так ззаді. Ззаді, звісно ж, весла. Це у нас така дана комплектація, не дуже там, не дуже багато, але доволі такий непоганий салончик. Зараз я вам тут покажу так спереді. Ось так. Все доволі таки симпатичненько. Матеріали. Ну, як вам сказати, які тут матеріали? Матеріали непогані, я би сказав би, на цей клас автомобіля. Доволі така якась прорезинена така ця торпеда, навіть трошки м'ягенька така. Сидіння. Сидіння дуже комфортні, сидіння удобні, м'які, ну, звісно, звичайно, з пробігом, з возрастом вже от такі от миші погризли. А так то в салоні дуже даже прикольненько, так удобненько сидіти. Я ось сидю зараз ззаді, зараз сидю я ззаді. Мій рост метр вісімдесят чотири десь плюс-мінус. І ось ноги. Тобто місця доволі таки прилично. Тут такі є, в сидіннях є такі от виямки під коліна, як, мабуть, спеціально так зробили, щоб трошки було більше пространства. Доволі таки зручненько, удобненько тут сидіти. Все, тут, ну, звичайно, у нас підлокітника ніякого немає, нічого такого немає. Ззаді так три людини ззаді, в принципі, може сісти. Ну, звичайно, не дуже буде зручно, але, в принципі, можна було б сісти трьом людям ззаді. В даному автомобілі є кондиціонер звичайний, нічого такого. Тут ось такий бардачочок, зараз вам покажу теж. Не дуже великий, але там якесь барахло там можна собі покласти. один і чотири двигун, та як тут, а з кондиціонером, ну взагалі там він дуже слабесенько їде, прям, прям дуже слабенько. Зараз покажу вам в багажнику. Тут происходить молитва, моляться богам якимось, не нашим.
Так, багажник Шкода Фабія. Ну, як ви знаєте, Шкоди всі славляться своїм дуже здоровезним багажником. І я думаю, Фабію це не обійшло стороною, так як на таку маленьку машинку, яка вона видається зовні, да, от вона видається дуже малесенькою, я вам сказав, кажу, що багажник доволі таки непоганенький для такого автомобільчика. Сюди легко можна вміщити чотири колеса запасних. Наприклад, щоб перезутися чи що, не знаю, колеса на даному автомобілі. Зараз я вам навіть скажу, якого вони величини, ер чотирнадцять. чотирнадцять колеса, тобто можна вмістити чотири колеса сюди легко стануть, ще й місце зостанеться. Із проблем даного автомобіля, ну, так як вже він теж має возраст, такі в нас є нюанси там. Страждають арки автомобільні саме більше. Саме більше страждають ось ці нюанси в нас. Крила ось тут і стики між крилом і порогом. Це дуже вони тут страждають, піскострується, тут летить, тут вода затримується, тут треба чистити і мити доволі таки часто, щоб воно не, не збиралось там грязь, знімати подкрилок, мити, і тоді воно буде, ну, проживе довше. Фари на автомобілі, ну, світло тут тускленьке таке, в міру того, що фари не дуже великі, маленькі і дуже піскострується, треба їх полірувати, часто заклеювати бронеплівкою. Тоді будуть більш їздити нормально, більш світити. І поставити якісь, не знаю, галогени якісь хороші. Тоді буде світло світити доволі краще. От про що я говорив. В даному автомобілі не дуже слідкували за цим, і ось, ось вже є. Тут воно видно, грязюка набилась всередину. Ну і воно пішло тако посюдово, і вода почала тут затримуватись, воно почало гнити. Але вже двадцять років ця машина від'їздила, я думаю, ще років десять, <laughs> якщо за нею слідкувати, ще від'їздить і не буде проблем. Чи варто брати таку машину у двадцять четвертому році? Якщо у вас бюджет не сильно великий, я думаю, варто. Автомобіль хороший, неприхотливий, з мотором один і чотири, з механічною коробкою передач. Якщо поставити на ній ще й газ, ви будете їздити і не знати на ній ніяких проблем. По поводу, наприклад, швидкості. От мені трохи не подобається, не вистачає її більшої скорості. Припустимо, їдеш сто кілометрів на ній, а мотор вже кричить майже чотири тисячі. Там три сімсот десь так. Тобто динаміка така собі. Але я розумію, що поставити сюди шестиступку, то ну, взагалі вона нікуди не поїде. На цій машині подивимося, як вона їде, як вона керується, як вона себе відчуває в русі. Поїхали.
Baby, you're a rolling star. Baby, you're a
Знімай. Ну, ось їдемо на цій машині, зараз помаленьку тут у нас така трошки лісна дорога. Хочу вам показати, який розхід даного автомобіля на сто кілометрів, що тут у нас показує. Так, зараз хвилиночку, все кляцаємо комп'ютером. Так, двадцять вісім. Ну, мгновенний розход показує двадцять чотири літри. Ну, не знаю, не обновилось, мабуть, не показує. Ну, я вам скажу так по своєму опиту, то літрів дев'ять вона бере на сто кілометрів. Е, подобається мені тут руль. Доволі такий симпатичний руль. Симпатичний такий руль. Е, навіть з пробігом двісті вісімнадцять тисяч він, е, я вам скажу, не стерся там в хламіну, як на других моделях. Такий він доволі прикольний, чотирьохспицевий, удобно тримати, що так, що так, і навіть тако собі можна їхати, легенько керувати. Тобто прикольно. Удобна посадка, всі дуже хорошо читабельні прибори. Удобно сидіти, можна собі руку так вивалити і їхати як а-ля типа бос, <laughs> тільки на Шкода Фабії. Є у нас підігрів заднього стекла в даній комплектації, ну більш нічого такого немає. Магнітола тут вже самі доставили, і кондиціонер є, це вже добре. Е, подобається ще мені в цій машині тормоза. Доволі такі прикольні тормоза. Хоча ззаді у нас барабани стоять, але навіть з барабанами, ну, тормоза такі доволі непогані. Хорошо вона тормозить як на свою вагу. Ну і тут а, стойка така, прямо ця мені стойка теж подобається, вона така прям видно, що масивна і така крепка, крепка стойка. Звісно, натягнули б якусь сюди колготку хоча б, ну, де нічого сюди не натягнули, ну і ладно. Ну що, думаю, на цьому все. Доволі таки непогана машинка за ці гроші. Я думаю, за ці гроші конкурентів немає. Нічого такого не купиш, що було надіжно, їздило і без проблем не ламалося. Китайщину купляти, ну самі розумієте. А так, доволі таки прикольна машина, Шкода і дуже зручна. Ну, Шкода, взагалі, Volkswagen весь славиться своєю зручністю керування. Тут є стеколишко. Сюди нам не дали, не знаю. Тут не треба дивитися водителю стеколишко чи що. Ось таке світло там. Доволі симпатичний автомобіль. Раджу до покупки. Дякую всім за огляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І до скорої зустрічі.